З добрим ранком називається. Ще раз добрий раночок. Все потрохи лисіє вже, бачите. Мадрина вже така опала. Хризантемка ще тримається. десять градусів тепла. Сьогодні у нас по плану. Що ми робимо, коли нас обстрілюють? Вірно, саджаємо квіти. Насправді замовила ще рані, раніше на день, мабуть, перед обстрілом. Я про Київ. І буду саджати тюльпани. Замовила на яскравій клумбі. Зараз подивимося, яка у нас тут якість разом. Я ще не дивилась, тільки вскрила посилку. Зараз побачимо і ціни, і якість. Я вже відкрила коробку по три цибульки тут у нас. Буліт дванадцять діаметр, по три штучки. Тріумф тюльпан буліт. Джакузі, джакузі, буліт, Фоксі Фокстрот, Маргарита махровий. В общем, тут все по три цибульки, крем-брюле, Маргарита, Фоксі Фокстрот, подарунок, гіацинтоїдес якийсь, дві цибульки в одному пакетике, це у нас вот Вудсток какой-то гіацинт. Вже бачите, проросші такі. Дві упаковки гіацинта. Щось вони по тридцять з чимось. Все інше тюльпани. Хочу посадити цілу грядку тюльпанів. Якість непогана. Всі пророщі, треба саджати. Бігом треба саджати.
А саджати буду тут на грядці. Одну грядку я хочу з тюльпанчиками. Там у мене цибулька, вон там цибулька, там чесник. А ось там я посаджу посередині, посаджу тюльпани. Хай навесні зростають там. Сергій мені вчора мішок пісочку принес. Так, кісточки якісь чи щось. Це мені потрібно для тюльпанів. Щоб не замокали, бо у нас тут такий вже ґрунт, як компост. Рукавички забула. Яка гарна погода на вулиці, слухайте, супер. Давно такої не було. Тут у мене щось. Чи трава, чи цибуля, чи що це таке. Не зрозуміло. Багато зелені ми не їмо, як показала практика, тому будемо отримувати естетичне насолодження. До речі, ми підключили, у нас було Д С О, Державна служба охорони. Може, хтось не знає, нас ще в двадцять другому року, році хотіли пограбувати в Києві. В Києві у нас також Д С О. Ми вже багато років під Д С О. Тут був спочатку Комкон. Якщо комусь цікаво, це наша практика, я її хочу розповісти. Не практика, досвід. Було Д С О, декілька ро-, ой, було тут, був тут Комкон, а в Києві було Д С О. Значить, в двадцять другому році У двадцять другому році, десь за тиждень, за два до війни, ми були на дачі, і нам телефонує сусідка, каже, у вас там якийсь двіж Париж на етажі. Так, мене тут чутно, бачите. Я кажу, Оксана, не може такого бути, бо у нас десь, десь, ну, Державна служба охорони, нема там, не може ніхто там лазить, скажімо так, в квартирі. Вона, ні, ось вже когось спіймали. Ми їдемо додому, спіймали грабіжника, якогось грузина. Дуже багато було поліції, якісь других там служб. Але Д С О відпрацювала на двісті відсотків. Він е, ламав сейф вже. Ще б трохи, і він би його виніс. Ну, а потім почалася війна, і його випустили під заставу. п'ятдесят тисяч, бо такий був. Хотіли його зловити, але ніяк не получали, скажімо так. Але зловили і випустили. Не знаю, чому так, але так трапилось. Потім почалася війна. Ми зателефонували в Комкон, бо ми тут були на початку війни. Ми зателефонували в Комкон і нам сказали, охороняйте своє майно самостійно. А ми, ну добре тоді, ми все розуміємо, бо у нас, типа, забрали транспорт на Т Р О, людей нема. Ну добре, все зрозуміло, війна, форс-мажор. Але пройшло три місяці, і нам Комкон перетелефонував і сказав, сплачуйте за ці місяці, коли вони сказали своє майно самим охороняти. Тому ми зараз так поставила, щоб ви мене бачили. Тому ми відключили Комкон, Заплатили йому все, як до копійки, і підключили, поїхали Бровари, підключили Державну службу охорони. Це служба при державі, як при, поли, при поліції, вони, у них більше, скажімо так, полномочий, чим у Комкона. Тому ми вирішили, що скрізь у нас буде Д С О, і так як вони впоралися з, зі своєю роботою, скажімо, то хай вже буде скрізь Д С О. І ось ви бачили, залізло якесь щось незрозуміло. Поліцію ми викликати не можемо. Тут десь патруль патрулює по садовому товаристві, але теж його не було. І як до нього, як з ним зв'язатись, ми теж не знали. Тому Сергій самостійно ганяв цього крадіж, крадіжника. І після того, як це трапилось, ми підключили знову тривожну кнопку Д С О. Тому що у Комкона, у Комкона у нас спочатку була і тривожна кнопка, і охорона. А зараз Д С О у нас була тільки охорона. І ну, з, з понеділка десь ми будемо вже із тривожною кнопкою. Тому що нікого тут не дочекаєшся, а охорона приїжджає дуже швидко. Це так, щоб ви розуміли, що Д С О дійсно працює. Ну, ось у нас так трапилось, що, що вони спрацювали. Вони зловили цього крадіжника, але ж чого його випустили, це вже питання друге. Одна державна служба зловила, друга державна служба вирішила, що йому краще буде на волі. Як вже є. Так, що у нас з тюльпанчиками? Я буду сипати потроху скрізь пісочок, щоб вони не замокали. Зараз по пів грядці, бо мені, мені незручно. Так, щоб один пісок мені не потрібно, ось отак зроблю.
Цибулі дійсно дуже-дуже великі, гарні. Бачите, які гарні. Скажуть, що їх прям так на глибині три цибульки одна від одної. Ну, не знаю я. Це дуже глибоко, мені здається. Вже вони щось голенькі всі. Мені взагалі здається, що це якась голландська відбраковка. Що вони такі не дуже, как би. Так, що це у нас? Джакузі. Що ми робимо, коли у нас такий настрій? Саджаємо квіти великі. Головне, щоб не вимерзли мені тут. Куди ти вже побіг? Це вже остання моя, останнє замовлення. Що це у нас було? Джакузі. Тріумф. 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 Останнє вже замовлення. Вже передають морози. Десь я слухала, не знаю, правда чи ні.
Та вже і нема куди. Самі бачите, що нема куди. Ну, ось вони такі. Великі, але є такі, як трохи погризані. Може, браковка, а може і ні. Цибулі гарні. Так, зараз я тут пропущу, де у мене цибульки. В такому ґрунті все задихається. І газон треба розрихлять чи розпушувати. Це отаке. Якщо б не було камер, чи не було б світла, я би не побачила того грабіжника. Розумієте? Я почула, що щось там стукатить, і Ресі почала гавкати. А що робити жінки, коли вона сама одна, без чоловіка? Що робити? І що у нього на умі було, я не знаю. Може, у нього ніж був. Так що таке. А, а поліція состава преступлення не знайшла. Він ще якийсь хворий, у нього справка є з е, дурдома. Коротше, всі якось самі за себе. З дурдомом їх повідпускали. Так, Маргарита.
Тут вже нема у мене тріумф. Махрові залишились, тріумфа тут три цибульки. Непогані луковки такі, зараз покажу ближче. Ось. Не знаю, наскільки це таке допускається. Бачите. Так. А ви знаєте, що у мене тут майже всі і сядуть. Тут у мене якраз нема кроте. У нас тут сітка. Воно тут нічого не пере... не перері... не перероє. Десь тут. Так. Так. Так, ще одну тут. Ой. Я. Так, вам видно? Гарні цибульки, але бачите, з такими якимись ознаками хвороби чи що це. Супер цибульки.
Так, це посадила. Я ось думаю, може тут і не саджати їх на тих грядках тут посадила і достатньо. Десь все-таки порозпіхувати їх тут. Зараз подумаю. Вирішила ще тут посадити тюльпани, гіацинти. Тут ми часто ходимо туди-сюди, бо вже скрізь натикала, скрізь є. Які гарні хризантемки. Яскрава клумба. У мене питання, навіщо мені такий подарунок? Гні... Гнилой чи який він, чи сухой, ці гіацинтуси. Можливо, вони і проростуть, але ну не позорьтесь, ну що це таке? На тисячу двісті замовлення, оце такі гнілушки подарунок. Та краще нічого не кладіть. Ну, ось чесно, таке собі. Такий собі подарунок.